Да, дуже. Я не вмію вітати.
Також є порада, якщо ви взагалі початківець, будь ласка, не дивіться в сторону власних RPG. Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми плануємо розказати вам, як створити власну гру. Та й про три аспекти, котрі включають в себе Game Development. Перш за все, це такі аспекти, як програмування, арт та дизайн рівнів. Перш за все, хочу сказати про нас. Я розробник.
Я дизайнер.
І зараз на даний момент ми розробляємо гру Towers and Goblins The Last Stand. Це Tower Defense гра з RTS-елементами, і ми робимо її в піксель-арті. Якщо ви цікавитесь нашою грою і хочете подивитися, що це за гра, можете перейти на Steam, і там доступна демо-версія, можете в неї пограти, подивитися, що ми взагалі таке зробили. Так ось, я згадав про три аспекти. І почати я хочу з девелопменту, тому що мені буде простіше розповідати про девелопмент, оскільки я розбираюсь в цьому. Я буду розповідати так, ніби ви початківець, котрий хоче якраз почати прямо з нуля. І взагалі нічого не розумієте в програмуванні. Главу з розробкою я хочу почати з вибору енджину. Взагалі, ми можемо вибрати три види енджину, де буде легкий, середній та більш складні рівні. До легкого ми можемо віднести різного виду конструктори. Я знаю, що зараз розробляють із конструкторів є на Roblox, є для RPG різного виду конструкторів. І це непогана стратегія, якщо ви хочете зробити щось для себе, просто спробувати, як це створити власну гру. І зазвичай в конструкторах дуже легко робити ці ігри. Але справа є в тому, що ви не зможете там зробити крок вліво, крок вправо, тому що все дуже strict, все дуже обмежено. І тому тут потрібно переходити на середній рівень. Я ж, для прикладу, я особисто вам пропоную і починати з цього середнього рівня. На середньому рівні у нас є Godot і Unity. Це енджини, котрі дозволяють вам дуже добре розширювати вашу гру та при цьому не дуже сильно вас обмежують. Більш складний рівень – це Unreal Engine. І я вважаю, що якщо ви взагалі не розбираєтесь в програмуванні, краще не чіпати Unreal Engine, тому що він складний, там використовується також складна мова програмування, C+, і, якщо чесно, це не зовсім для початківців. Тому особиста моя порада – це використовуйте Unity, і це дозволить вам дуже легко почати вашу розробку ігор.
Що таке engine?
Engine – це взагалі англійське слово, типу двигун означає, і воно дозволяє якраз, дає вам environment, тобто середовище, де ви можете створювати і запускати вашу гру.
Як казав Сократ, як добре, що я знаю те, що я нічого не знаю, а ніхто навіть не знає цього.
Далі я пропоную поговорити про написання коду. І для прикладу, якщо ви взагалі не розбираєтесь, як писати код, то почати вам може бути трохи складно. І тому, що б я пропонував, це знайти якийсь відеокурс по енджину, котрий ви використовуєте на YouTube, або на Udemy, це сайт з різними курсами, і ви можете його пройти повністю від початку до кінця, і після цього ви будете розуміти, як працює ваш енджин, як писати код, і ви будете розуміти, що вам потрібно для того, щоб взагалі зробити гру. Оскільки зазвичай в курсах пояснюється повністю, як використовувати арт, як писати код, як працювати з вашим енджином. Тобто в цілому ви будете мати спільне розуміння, як що і працює.
Я вважаю, це найкращий шлях. Також, якщо у вас взагалі немає досвіду в програмуванню, не починайте відразу робити вашу гру, тому що ви будете писати, ну, не дуже хороший код, не дуже хорошу якість коду будете мати. І коли ви почнете ще туди щось додати, у вас через деякий час просто гра рухне, і ви не зможете туди нічого додати. Тому з самого початку пройдіть курс, потім, залежно від ваших вмінь, оберіть собі якусь невеличку нішу по грі і намагайтесь її зробити. Тепер передаю тобі, Альнуш, слово і розкажемо трохи про малювання, про дизайн взагалі гри, які програми ти використовуєш, які для початківців, про арт.
Мені? Ой, господи, як би з чого би не почати. Для нашої гри я використовую таке програмне забезпечення, як Sai, Sai Paint 2, ніби так воно називається.
Я вставлю картинку.
Та, другої саме версії. Але можна і перше, але другої краще. Це дуже легка програма в розумінні. Також є ще програма, в якій я раніше працювала, але не саме для цієї гри, а так, для общого розуміння. Це називається Krita, це теж, ні, не теж, це безкоштовна програма, в залежності від Sai. А також є програма, яку я дуже полюбляю в ній малювати саме, це Clip Studio Paint, але вона платна. І Photoshop. Ну, в Photoshop я не працювала, але це база.
Але по суті програми це все другорядне, правильно? По суті, можна обрати будь-яку програму і працювати нею.
Так, в якій комфортно, так. Просто я пояснюю для тих, хто взагалі в цьому не шарить, які програми є, в які я користуюся, особисто можу рекомендувати від себе.
Угу. Угу. А можеш, будь ласка, розказати от для ігор? От є, для прикладу, людина, і вона повністю або початківець, або має середній рівень, або там просунутий. От як їй підійти до цієї розробки, точніше до самого малювання гри? І як отримати достатню кількість знань, щоб починати?
Дивлячись, що саме ви збираєтесь розробляти. Ми, так як у нас був піксель арт гра, то я малювала в Sai, тому що там легко мені по кубікам все намалювати. В Clip Studio мені то чаще зробити, тому що я та її використовую для звичайного малювання. Але, можливо, комусь це більше до вподоби буде. Так само, як і з Krita. То я так примітивно використовую для нас малювання в Sai. Також я знаю, що є одна програма, спеціально спеціалізується на піксельній графіці, це в нас Arcane, Aseprite.
Aseprite, так.
Там можна анімації, як я знаю, робити і малювати по пікселям, але знову ж таки, мені це все проще зробити власноруч в Sai.
Тут просто справа в тому, що Aseprite, він дуже user-friendly, і він підходить якраз для новачків, хто не дуже вміє ще малювати і допомагає от саме в піксель. Це саме для піксель-арту, воно коштує не дуже дорого ніби. І можете купити, подивитися обзор, це доволі хороша програма для початківців. А от, до речі, а що порадиш глядачам по там 2D грі, 3D грі, ну залежно по також знанням. Ну, в плані, що порекомендуєш робити 2D гру, 3D гру? В плані фінансовому я розкажу трохи пізніше, а от в плані арту.
В плані арту 3D, так скажемо, і то, і то треба розуміти. Але якщо дивитися на бік більше по грошам і Якщо у вас часу досить.
Ну, по грошам давай пізніше поговоримо. Зараз поговоримо давай по вмінням більше.
Окей. Для 2D вмінь треба менше. Ну, знову ж таки, дивлячись, яка буде гра. Для 3D це 100% треба вмінь набагато більше. Я сама ще з цим не розбиралася, але планую. Але по факту треба більше в 3D більше вміння саме моделювання, скульптури, пластики для обличчя, там анатомії, цих всіх знань, і це дуже багато часу займе. Якщо ви початківець, то краще починати все ж таки, я думаю, от, також з піксель-арту 2D.
Також є багато різних видів піксель-арту: 8 біт, 16, 32, 64 і так далі. І чим більше біт, тим складніше. Тому якщо ви будете починати, якщо прям взагалі з нуля починаєте, то подивіться до 8 біт і 16. От нещодавно був івент Next Fest, і там однією з найкращих ігор це була гра, котра використовує ніби 8 біт чи що. Я вам покажу, прикріплю тут, подивитись. І вона на даний момент доволі успішна. Можливо, є якісь поради, що взагалі от людина там починає вчитись тільки, можливо, якісь там курси їй краще пройти спочатку, чи як, чи просто відкривати Aseprite, для прикладу, і практикуватись.
Щоб починати початківцям, що я рекомендую? Взяти якийсь кусочок папіру, взяти затирачку. Моя, наприклад, була взята у одногрупниці, вона того не знає, але давайте не сподіваюся, вона про те не дізнається, олівець. Саме звичайне за тебе за 20 гривень. І вчитися малювати. Саме головне, ну, особисто, якщо у вас є часу багато, і ви не прямо зараз вам треба гру розробляти, краще вчити анатомію. Анатомія – це база. Треба відкривати YouTube, дивитися анатомічні всякі канали. Скоріше за все, я дам нашому програмісту деякі сайти, ну, не сайти, а на YouTube канали, але там англійська сама анатомія і малювання в програмах, які я сама дивлюся, які мені дуже подобається дивитись. Це якщо часу багато. Якщо часу обмаль і ви хочете себе спробувати прямо зараз, то відкриваєте то ж саме Aseprite чи Sai і малюєте по пікселям. Відкриваєте там, я не знаю, Pinterest, дивитесь картиночки якісь 8 біт, 16 біт, набираєтесь ідеї і можете намалювати анімації, там не складні по факту. Просто один якийсь піксель вверх, піксель вниз, і от вам вся анімація.
Угу.
Тому я думаю, це доволі швидко можна зробити, якщо себе спробувати в цьому. Але якщо хочете професійно цим займатися, то welcome to изучать анатомію.
Угу. Ну, особиста рекомендація від мене, якщо це ваша буде перша гра, і ви ще не розбираєтесь взагалі, як це створити власну гру, і не вмієте малювати, не вмієте писати код, то тоді краще приділити місяць-два на вивчення коду, також місяць, може також два на вивчення арту, і під артом я маю на увазі 8 або 16 пікселів. І починати робити свою першу гру. Якщо вам буде це подобатись, ви далі будете вже покращувати своє вміння або в сторону розробки, або в сторону арту, залежно від того, що вам більше подобається. То що, можливо, є ще щось додати, чи рухаємось далі?
Та я думаю, більше нічого. Я ж кажу, треба вивчати анатомію, <laughs> це база.
Угу.
Ну, я не думаю, якщо чесно, що анатомія дуже потрібна для 8 і 16 пікселів.
Це так, але якщо ж знову таки хочеться людині прям намалювати якусь конфетку, то треба, звичайно, дивитись в стилі малювання або найняти художника.
Угу. До речі, якщо ви хороший програміст, то ви там можете знайти собі художника, якогось, котрий буде малювати спрайт, і вже разом з ним робити якусь гру, так само, як у нас, тому що я програміст, дизайнер. Також, якщо ви будете робити, для прикладу, якусь гру для Steam, як в нашому випадку, то вам точно потрібно буде замовляти якусь роботу, якийсь арт, тому що там потрібні аватарки для гри, і тут краще вже не малювати самому, а замовити професіонала. Ви можете замовити також у Алінуча, якщо треба. Я поставляю, покажу, які вона нам аватарки намалювала. Якщо що, то пишіть їй. Тепер бонусна глава. Дивіться, якщо ви не вмієте програмувати і малювати взагалі, і ви повний початківець, коли ви будете робити свою гру, ви можете використовувати Asset Store. Asset Store – це там, де продаються вже готовий функціонал якийсь конкретний, або готові малюнки, готові спрайти і так далі. Ви можете це спокійно використовувати, якісь там платні, якісь безкоштовні. Але треба також використовувати це з розумом, оскільки якщо ви назбираєте просто купу малюнків, котрі вже готові, і намагаєтесь з них зліпити якусь гру, це може виглядати так, ніби ви позбирали просто різні малюнки, різні стилі і так далі. Тому робіть це з обережністю і звертайте на це увагу. Наступна глава – це про level design, і тут я вам розкажу взагалі в цілому, що вам треба для того, щоб навчитись створювати власні рівні, і розкажу, які ігри більше користуються популярністю. Про level design можна говорити вічно і про те, як покращити свій level design. Але що б я пропонував? Ви можете просто подивитись якісь відео на YouTube про те, як робити свої рівні, про те, як зробити свою гру більш цікавою. І це можна реально вивчати вічно. І тут ви просто будете це набивати з практикою.
Так само як малювання.
Тому тут головне просто практикуватись. Якщо говорити про те, який вид арту більше люблять люди, то це зазвичай 3D. І зазвичай більше на нього увагу звертають, тому що зробити гарний 2D трохи складніше. І тут треба вже мати певну практику в 2D. Тому майте це на увазі. А по жанрам, то люди зазвичай люблять це Tower Defense, різного виду real-time стратегії, хорори.
Хорори.
Ну, я думаю, в основному все, ще якісь такі ігри, щоб прийти після роботи, розслабитись. Не дуже пам'ятаю цей жанр. Найменшою кількістю уваги користуються це пазли, тому що пазлів багато і їх дуже складно рекламувати. Оскільки в пазлах основне це зрозуміти взагалі, що треба робити в грі. А показати це за секунд 10 дуже складно. І по цій причині доволі складно і піксель-арт рекламувати, оскільки люди зазвичай бачать піксель-арт і можуть просто прогортати. Також є порада, якщо ви взагалі початківець, будь ласка, не дивіться в сторону власних RPG, Тому що насправді ви витратите велику кількість часу і ви не зможете просто це спокійно закінчити. Не дарма RPG роблять цілі команди із сотень людей. Ну що ж, я думаю, це все, що вам потрібно для того, щоб почати вчити game development, потрохи починати робити свої перші кроки. Тому я бажаю вам успіху. Якщо є якісь питання, то запитуйте у мене, у Алінучан.
Можете мені писати.
Тому, якщо що, то бажаю вам удачі і побачимось.
Інстаграм там деякі. Всім па-па!